Як зробити правильний вибір? Ми робимо тисячі виборів щодня, і інколи робимо їх і навіть не помічаємо, що це був вибір, а інколи вони викликають справжні муки. І в такі моменти думаєш, ну як зробити правильний вибір? І хтось там звертається за допомогою до вчителів, хтось за підказками там до карт Таро, <laughs> хтось шукає ось чата GPT, питає і так далі. Але насправді є один універсальний критерій, який дозволить вам зробити правильний, 100% правильний вибір в будь-якій ситуації. І я зараз його вам розкажу. Можливо, ви вже знали його, але просто не звертали увагу. Але цей критерій – ваша мотивація. Тобто, з чого я роблю цей вибір, з якої мотивації? І її, насправді, варіантів так глобально всього два. Перший варіант – це з любові, а другий варіант – зі страху. І я думаю, ви вже здогадалися, який варіант буде правильним. <laughs> Тобто, якщо я роблю вибір зі страху, то швидше за все він не призведе до хороших наслідків. Якщо я роблю вибір з любові, то це точно буде найкращий вибір, який ви можете зробити. І якщо у вас зараз подібна ситуація, то просто спитайте себе, оцей варіант, він у мене з чого йде? З відчуття любові? Якщо я відчуваю любов в серці, то як би я вчинила? І це точно буде правильний вибір. Я бажаю кожному з вас відчувати, як сильно любить вас Творець, Всесвіт, Бог, називайте як хочете, і завжди робити правильні вибори з любові. Обіймаю.